Знаєте, що цікаво? Щороку шостого грудня мільйони дітей по всьому світу прокидаються і одразу лізуть під подушку, бо там може бути подарунок або різка. Але ось питання: хто взагалі придумав цю традицію і чому саме шостого грудня? Це не маркетинг, не казочка і не вигадка для слухняних малюків. Це історія, яка почалася майже тисячу сімсот років тому. І так, вона реальна. Почнемо з головного. Святий Миколай – це не персонаж з мультика і не родич Санти. Його справжнє ім'я – Миколай Мирлікійський або Saint Nicholas of Myra. Жив він у четвертому столітті на території сучасної Туреччини у місті Мира. І так, він був реальною історичною особою. Є документи, записи та перекази. Миколай став святим не за дива, а за характер. Це була людина, яка буквально робила добро таємно, без камер, без лайків. Уявіть собі, інфлюенсер, який не хотів бути інфлюенсером. Існує така легенда. У місті жив чоловік, який мав трьох дочок, але не мав грошей на їхнє майбутнє. І от Миколай вночі, без свідків, підкинув у вікно мішечок із золотом. Так, один раз, другий, третій. Люди думали, якийсь нічний благодійник. Але Миколай робив це не заради слави. Він просто допомагав. Це був перший у світі анонімний донатор. Так і народилася традиція. Подарунки з'являються вночі, таємно, коли ти спиш. Тепер важливий факт, який мало хто знає. У християн східного обряду Святий Миколай святкується шостого грудня за григоріанським календарем. Ще кілька років тому ця дата була дев'ятнадцятого грудня. Це була юліанська традиція, але тепер офіційно і сучасно шостого грудня. Тобто ми повернулися до того календаря, який узгоджений з рештою світу. І так, це додає трішки стародавнього порядку у свято. Окей, а тепер кілька речей, які точно здивують навіть дорослих.
Вау!
Миколай – покровитель моряків. Так, не дітей, не подарунків, спочатку моряків, бо за легендою він врятував корабель під час шторму. Він допомагав навіть після смерті. Є історії про зцілення людей, які просто молилися до нього. І це задокументовано середньовічними хроністами. Санта Клаус – це перероблений Миколай. У США голландці називали його Сінтерклес, а американці просто зробили з цього Санта Клаус. Тож, якщо коротко, Санта – це Миколай у американській версії.
Його подарунки ніколи не були про солодощі. Це завжди були про добрі вчинки, шанс, допомогу. Подарунок дорівнює турбота, а не шоколад. І ось виходить найцікавіше. Коли вночі хтось кладе дитині подарунок під подушку, це не просто традиція, це продовження історії про людину, яка навчила світ робити добро тихо, щиро і без очікування подяки. Тож, якщо хочете справжню магію Миколая, не треба чекати, поки вона прийде до вас. Станьте одним із тих добродіїв самі, і світ стане трішечки кращим. Пишіть у коментарях, що ви отримували в дитинстві під подушку. Якщо тобі сподобалося, став лайк і підпишись на ФАКТОЛЕНД. Побачимось у наступному відео.